Усім привіт, друзі! Це мій другий акаунт, на який я зайшла, український. Перший я не зазняла відео, на жаль, тому одразу перейшла на цей. Це озвучка була, а далі буде вже відео. М, Вот нік. Сюди я хочу купити коней. Мене тут вже немає. Сюди я хочу купити коней, бо в мене тут а, такі старички трошечки. І плюс тут у мене сьомий уровень, і я зможу собі купити араба або пентабіана. У мене є шістсот двадцять вісім ес ка, але на приза не хватає. Це просто ужас. Тому ми біжимо. Сюди я точно хочу когось, бо на Кобі мені трохи надоело вже. У мене на основі оцей от. Може, такого взяти? Або такого. Ой, я теж. Отакий араб мені дуже сподобався. Ну, такий ні. Оце, до, він прямо хороший. Може, його теж на основу. Давайте купимо. Душа, душа. Да! Oh my God! Боже мой! Как вона прикольна! Ребят, знаєте що? Я хочу собі таку вже на основу. Вона хороша. Вот ви можете побачити, скільки в мене коней.
Так, отсюда я беру. А, кстати, у мене в шкафу багато вещей. Но не всі не... Ну, такі не очень. А мені надо якийсь хороший вальтрап. На ньому немає. На ньому старий. То вообще якийсь начальний. То нет. Понятно, що у нас є снаряжение. Це, кстати, не мій аккаунт, це Меліси, Діани, може, знаєте таку, такого блогера. Вона мені його віддала, цей аккаунт. І вот. Танцуй, танцуй. Можна і мені даже трохи образ. Що в цьому було? У мене, кстати, даже такого на основі немає. Нормально. У мене має десь в шкафчику бути, конечно. У мене, кстати, якась проблема, то що коли я всегда тут, а, ну, на планшеті мене всегда кнопки пропадають. Можно что красиво. Ого, какая худа. Господи, помилуйте. Я дуже, мне кажется, сильно худа тут. Ну, можно вальтрап танцевать. Якийсь красненький. Сейчас я выйду.
Усім дякую за перегляд. Я, якщо когось буду купляти на основі, то все буде в телеграм-каналі. Всім дякую за перегляд, усім пока!